Ідемо на рибалку, карасики, є окуньки, кульки попадаються, ну а от недавно почали попадатися, а так большинство карасики. 73-річна Надія Склярова йде до ставка в Новоселівці, щоб зловити риби для своєї кішки. Ну що Наталка, ловиться? Ловиться, ловиться. А ти на черв'я на манку. А, О, бачиш, як, а вчора не було. Ну, фотографіруйте. Для підготування риби використовує черв'яків, опаришів, манку та тісто. Як за мгла їздили, так хорошо ловили, по 4-5 по кілограмів, як на мене. Так мене це нормально. Раз щучку поймала, мабуть. Ну, поже про, про, про прошли год так таких ловили. Как сказать? Молоденьких. Ну, раз большую поймала. Ну, большую давно. еле вытащила. Как время есть, так и ходим. Не поймал, значит, не поймал. Поймал – это хорошо. Поймал. Это так, для души. Пошел, посидел, отдохнул и назад домой пошел. Сегодня не рыбный день. Ничего не ма. Нати, Нати, а то. Ой, вымучили рыбу. Нині жінка живе у модульному містечку в Новоселівці. Тут вона оселилася 17 серпня 2022 року. А це моя кімната. О. О, зараз мною внучка живе. Уже пойдет четвертий год, ми вже звикли. Тяжело, звісно, чого ж ти? Метр туди, метр сюди, тут так. Будинок надії зруйнували російські військові у березні 2022-го. Про знищений дім жінка дізналася від сусідів. Я ж тут не була, коли ми ж були в Ульяновці. А напроти сусід он тут був. вони ж вони не уходили. Так не розказували, як і стріляли, як, як наш дом горел. Каже, Надя, нічого не могли зробити. Просто каже, ну моментом. Хоп. И все, и сгорело за три часа. Кажут, что был этот фосфорный град, этот фосфорным, потому что горело очень, очень быстро. Вот тут дом стоял, вот там как раз по камушкам. Да вот этот газ был подключенный, тут вход был, это коридор был. Вот до цей, вот до цей розы коридор был. Тут в комнату входило, тут Ну, тут кімнату зайдеш, щоб це у нас була як типу, прихожа. Тоді жінці довелося чотири місяці жити в сараї. Це єдина будівля, яка вціліла на її приватній ділянці. Ось тут кровать стояла, матрас, ця скамейка тут стояла, а тут стол старий стояв. Надія Склярова подала заявку через програму Є відновлення на компенсацію зруйнованого будинку ждемо ще може модуль не поставити, а потім обстроїтися. Обіщають, ну будемо чекати. Надія каже, поки чекає, намагається жити повноцінно. Крім риболовлі, вирощує городину та квіти, а ще любить збирати гриби та ягоди у лісі. Говорить, що це допомагає відволіктись. Катерина Сірук, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.